Вітаю вас, малята, мої любі хлопчики і дівчатка. Пропоную сьогодні піти в подорож до зимового лісу. Але для початку нам потрібно поставити ручки на пояс і покрокувати. Тепер полетимо, як пташки, розкладаємо ручки в сторони і змахуємо ручками. Знову крокуємо. Піднімаємося на носочки і йдемо тихесенько-тихесенько, як котик. Крокуємо. Тепер підемо приставним кроком обличчям в коло. Крокуємо. Тепер приставним кроком обличчям від кола. Крокуємо. Ну що ж, дітки, нас з вами чекає важка далека дорога, тому потрібно спочатку зробити зарядку. Перша вправа. Руки підняти через сторони вгору, руки опустити. Молодці! Наступна вправа. Ручки ставимо перед собою. На рахунок 1 повернулися вліво, розвели ручки. Випрямилися вправо, розвели ручки. Молодці! Наступна вправа. Ручки на поясі, ніжки на ширині плеч, нахил ліворуч, випрямилися праворуч, випрямилися. Молодці! А тепер ставимо лапки, як у зайчика, перед грудьми, піднімаємось на носочки і стрибаємо. Зупинились. Знову стрибаємо, зупинились. Пострибали, зупинились.
Молодці! Отже, йшли ми на галявину, а там струмочок, а не один, їх багато. Розставляємо палиці або звичайні мотузки на невеликій відстані один від одного. Тепер будемо перестрибувати їх. Стаємо біля першої, згинаємо колінка, відводимо руки назад, ніби відштовхуючись, і перестрибнули. Знову колінка, коліна, руки відводимо назад і перестрибуємо. Спробуємо ще раз. Зігнули колінка, руки відвели назад, відстрибнули. Молодці, перестрибнули. Ішли ми далі і зустріли повалене дерево. Отже, стаємо біля лави збоку або будь-якої іншої перешкоди. Стаємо в упор на коліна та руки. І почергово перекладаємо спочатку одну руку, одну ногу, іншу руку, іншу ногу. Спробуємо ще раз. Стаємо збоку біля перешкоди лави. Переставляємо одну руку, одну ногу, іншу руку, іншу ногу. Пробуємо ще раз. Молодці, дітки, всі перешкоди подолали. А тепер будемо повертатися назад. Візьмемо повітряну кульку в ручку, вдихнемо носиком повітря, ротиком видмухнемо на кульку. Вдихнули носиком, видихнули через ротик. Вдихнули носиком, видихнули через рот. Молодці, дітки! Я надіюсь, вам сподобалася наша подорож. До побачення, до нових зустрічей!